Про кого будемо розказувати?
Про лисицю тільки і все.
Одна лисиця в пустелі,
Так, і рибка може. І рибка може бути.
рибка.
Так, хто хоче може там бути.
Хто хочеш.
Тільки не їжачок.
А чому?
Він може.
Що там з їжачком не так?
Бо я не люблю.
Не любиш їжачка?
Ні.
Добре, давай будемо про лисицю і куницю. Жили на узліссі сім'я куниць. Куниця агниця, куниця барилиця, куниця ковбасиця і куниця синиця. Четверо їх було дівчаток, всі жили в одній норі. І вони були такі схожі між собою, що всі звірята думали, що там в кубельці живе лише одна куниця. Вони всі були біленькі, красиві, гладесенькі, і такі в них були милі-милі носики. Але виглядали вони всі одинаково, ніхто їх не міг відрізнити. Одного разу куниця побігла в ліс по суниці. Бігла, бігла, бігала, бігала, прибігла на сонячну галявину, і на тій галявині було багато-багато листочків суничок. І коли заглянути під листочок, можна було знайти червону ягідку, а деколи й зелену. Зелена, вона ще не дозріла, вона ще чекає на сонечко, і день другий вона теж буде вже червоненька. Куниця назбирала собі суничок, назбирала, назбирала, назбирала цілий кошечок. І весела іде собі додому, в свою нірку. Зустрічає вона лисичку-хитричку, яка якраз ішла на галявинку. Лисичка до неї каже: "Привіт, сусідко, і звідки ти так ідеш?" "Іду з галявинки, каже куниця, назбирала суничок для своїх сестричок." "Ти жартуєш? Для яких ще сестричок? Ти ж сама живеш." "Та ні, лисичко, у мене ще три сестрички є." "Не може бути. Я завжди тільки тебе бачила." "Ой, може й мене, а може й мою сестру, а може й мою другу сестру чи третю сестру. Ти ж не знаєш."
Ой, справді. Хочеш зі всіма нами познайомитися, приходь сьогодні ввечері до нас на посиденьки. Хм, прийду, а можна ще когось з собою взяти? Бери, тільки ж не вовчика, братика. Добре, вовчика не, не братиму. Візьму когось, когось, думає лисичка, когось, когось. Свою куму, лисицю, яка живе біля міста. Вона давненько вже не була в лісовій хащі. Прийдемо. От вони так розпрощалися, лисичка побігла по своїх справах, куниця прийшла в кубельце своє і каже: дорогі сестрички, сьогодні в нас в гостях буде лисичка-хитричка своєю кумою з передмістя. О, і що ж ми приготуємо? Це ж ми так давно гостей не приймали. А ось в нас вже суниці є. Хіба ще лисичка щось таке любить? Навіть не знаю, навіть не знаю. Рибку вона любить. Я бачила, як вона сушила рибку на підвіконнику. Ой, справді, може, ходімо наловимо поки рибки? Ще не вечір. І куниці шнурочком, рядочком побігли до озера. Вони були дуже прудкі плавчині, тому вони раз-раз-раз пострибали, пострибали, пострибали в озеро, пірнули на глибину, і кожна пробувала спіймати рибку. Вони під водою добре дуже орієнтувалися і плавали, як справжні спортсменки. Дивляться, дивляться, ось така невеличка, ось така собі рибка, а ось така неїстівна, колюча, а ось така, о, ось така якраз підійде, якраз зловимо кілька рибинок і лисичкам хватить, і нам. От вони плавали під водою, плавали, кожна в зуби вхопила по рибині. Вискочили на берег. І я піймала рибку, і я піймала рибку, і я піймала рибку, і я піймала рибку. Це що у нас вже чотири риби є? Ти ба, все, так, маємо чим пригостити лисичок. Гайда додому, будемо готувати смачненьку вечерю. Побігли вони додому, рибку відразу засолили, замаринували різними травами і м'ятою чебрецем, і навіть знайшли лимон. Лимонним соком побризкали, рибка пахне. Ой, як би це втриматись до вечері, не скуштувати цієї рибки? Я не знаю, і я не знаю, і я не знаю. Хм. Ну, давайте, хто в нас відповідає за вечерю? Давайте я, каже куниця-суниця.
Я буду її пекти в горщиках, а ви накривайте на стіл. Поставили вони на столі вазу з квітами, а квітів вони назбирали різних багато. В цей час якраз цвіла така красива квітка Іван-чай. Вона рожева-рожева і вкриває всі сонячні схили гірок. І ще вони назбирали конюшини рожевої і кашки біленької. І така краса вийшла на столі. Ну, справжня дівчача вечірка буде. Потім поскладали кожному тарілочки на стіл, поставили.
А що тільки не вовчика братика казав?
Ну, бо куниці, мабуть, боялися вовчка братика, він, мабуть, їх хотів згризти. І, може, і не раз. А з лисичкою вони потоваришували. От. І кожному по горняткові пішли, набрали водички зі струмочка чистенької, зварили компотику з суничок, поставили те все на столі, гарненько застелили все листочками і сидять, чекають на своїх гостей. Тут вже сонечко сідає за обрій і чують вони, хтось топає. Топ-топ-топ-топ-топ. І хі-хі-ха-ха. Ой, каже куниця, це, мабуть, наші гості. Відкриває двері, а там лисичка-хитричка і її кума з передмістя Іванка. Заходьте, дорогенькі, ми вже вас зачекалися, чуть самі вечерю не з'їли. Ой, добре, що ми поквапились, а то би голодні залишились. Ой, та не сміши мене, Іваночко, та ти ж вже наїлася перед виходом. Та я завжди наїдаюся перед гостями, щоб не прийти така голодна, приголодна, подумають, що я взагалі з голодного краю. Всі похихотіли та й запросили гостей за стіл.
Сибухи хотіли, а як?
Хі-хі-хі-хі-хі-хі. От, посідали вони та й давай розказувати останні новини. А ви чули, що дятел видовбав таку діру в дубі, що він тепер просвічується наскрізь? Та не може бути. Так, так, мені руда білочка недавно розповідала. О, нічого собі, а що ж це він так захопився? Мабуть, таки захопився. А друга куниця каже, а ви знаєте, що наш сусід Білий Бузьок цього року має з дружиною своєю лелекою аж п'ятеро бусликів?
Ой, а де ж вони так гніздяться, що ми їх ні разу не бачили, кажуть лисички. Вони гніздяться якраз отам в передмісті, де ви, Іваночко, живете. Ой, мабуть, я їх бачила, та вони так клекочуть з самого раночку, ті малятка. Мамо, мамо, жабку, жабку, просять тих жабок. І де ж ті бузьки їм ті жабки ловлять? А мабуть, в ту заплаву літають, каже одна куниця. Там є таке болотко стоїть, і такий тіньочок, і там, мабуть, жабок багацько. Мабуть, таки там. Бо там ми бачили пару раз, як лелеки ходили, так-так. А ви знаєте, каже е, лисичка Іванка з передмістя, що у нас е, тепер усі сусідські собаки мають такі на вухах, як кокульчики. Уху-ху-ху, що це за кульчики? Так-так, вони, ті, що бігають по вулицях, вони усі такі мають чіпи. Чіпи? Ага. Їм всім попричіпляли такі чіпи, щоби знати, що вони з цього району, і щоб як вони кудись інше забіжать, щоб їх можна було повернути. От вони собі безпечно бігають, такі велетенські, як вовки. Я навіть з деким з них поговорила, то вони такі цілком достойні люди. Просто кажуть, що їх господарі покинули, повиганяли з хати, взяли собі якихось інших улюбленців, і вони опинилися на вулиці. Ой, господарі, то така непевна річ, каже одна лисиця, що от люблять вони тебе, не люблять, і все залежить від них. А ми собі вільні звірята, ми самі собі можемо і їсти знайти, і подбати про себе, а ті бідні собаки, і що ж, їх викинуть на вулицю, де ж вони там можуть полювати? В тому місті ні зайців, ні жаб, нічого немає. Правду кажете, лисичко, сестричко, правду кажете, бідні ті пси. І так вони проговорили до самого вечора. Коли вже сонечко сіло за обрій, вони дістали з печі смачну рибку в горщику. Пригощайтесь, дорогенькі, каже куничка-суничка, я приготувала вам смачнезну рибу. Ми сьогодні її виловили в ставку недалечко, самі. Ой, чудова страва! У мене вже жабки, як то кажуть, квакають животику. Поставили вони рибку, всім пороздали на тарілочки.
І поділилися дві кунички, собі взяли одну рибку на двох, і дві кунички ще взяли одну рибку на двох, і по рибинці гостям своїм дали. Так вони розділили чотири рибки на шістьох. І смакували, аж лапки облизували, прицмакували, яка смакота. І попили вони суничного компотику, подякували і каже лисичка Іванка з передмістя: приходьте і ви до мене, я вас почастую чимось цікавеньким. У нас там в передмісті зовсім інші традиції. Ой, прийдем, прийдем, кажуть куниці. То і я хочу до тебе в гості, каже лисичка-хитричка. І ти, кумасю, приходь. Я на тебе завжди чекаю, ти можеш без запрошення. А ось наші дорогі нові подруги куниці нехай приходять хоч завтра, хоч післязавтра, коли завгодно. Я завжди вам рада.
Миску.